Всіх вітаю! З вами Марія, і хочу вам запропонувати трошки відволіктись і просто приємно провести час. Ніяких серйозних тем, просто хто нагадає про себе найближчим часом. Найближчий час – це максимум до місяця, максимум, але так, зазвичай так, тиждень не більше. Тож давайте просто, щоб вам підняти настрій. Бо я дуже маю надію, що нікого такого поганого <laughs> я тут не побачу. Тож, ваше близьке коло оточення, давайте починаємо з нього. Дивіться, показані мені люди, які просто, от, знаєте, деякі звертаються до вас з якимись своїми особистими проханнями. І знаєте, це як от немає інших, наприклад, фахівців, ніж ви. От просто більше нема до кого звернутись навіть. Для когось це якісь такі хвилювання внутрішні, і з вами ви можете вислухати, ви розумієте, ви людина, яка не буде завдавати зайвих питань, ви просто, от, знаєте, як, ну, от просто з вами цікаво, отак. З вами можна поспілкуватись, з вами можна щось пообговорювати, ну, от таке. Чоловіка мені показують, такий, може, дійсно дуже коротке волосся, а може, взагалі він його бриє, бо як лисий мені він показаний. Десь, скажімо, от п'ятдесят плюс, десь так. Людина, яка, ви б і хотіли б забути про цю людину, якось обмежуєте своє спілкування з цією людиною, але з'явиться це от максимум два тижні. А для когось дві години, для когось два дні. Чи на другий день після того, як подивитесь, спочатку телефонний дзвінок, а потім і приїзд людини. Отак може бути. Так, ось тут не дуже вам сподобається розмова з людиною. Чоловік якийсь, знову ж таки, показаний, але новини, які він вам буде розповідати, вам воно так схвилюють вас, ті новини. Трошки так, знаєте, людина, яка буде говорити і про Якісь зміни в стан, в стан здоров'я буде обговорювати або свій з вами, або це про третю особу буде йти мова. Ну, тут для кого як насправді. Потім зверніть увагу, тут нова людина заходить через, дивіться, як направить до вас хтось зі знайомих. Людина зі своїм питанням, людина, ну, жінка мені показана, але, як знаєте, попередження від чоловіка якогось буде, що от можна до тебе зайде чи зателефонує, тут і так, і так може бути насправді. Спочатку, наприклад, телефонний дзвінок, потім прийде людина. Потім е, якесь мені як кафе показане, але це як спочатку люди зустрілись, а давай зайдемо, хоч поспілкуємось. Для когось така ситуація показана. Дві людини, але дивіться як. Одна людина, такий симпатичний, харизматичний чоловік показаний, а хто друга людина, я не можу розгледіти. Ні, не буду казати, не знаю, не зрозуміло мені тут. Зі своїм клопотом з'явиться жінка, буде розповідати про чоловіка якогось. Ну так, знаєте, не те, щоб вона там жалітись дуже буде, але просто, просто от зайде розмова і розповість вам дещо про нього, як таємничку таку відкриє, що а ти що не знала, ну то слухай. Чи не знав, то слухай. Так, далі дивимось. Ось тут жінка, як на троні сидить. Так, давайте так, тут якась хвороблива жінка. Як на троні сидить, це може бути людина, яка, наприклад, старша вас, за, старша за вас за, ну, за посадою, наприклад, ну, статусно якось старша. Людина як дуже, знаєте, дуже не поспішає, якось зближуватись з вами буде, але не поспішає. Десь там у неї, знаєте, як, як невпевненість якась, от щось таке. Темне волосся показане.
І якісь, знаєте, справи сердешні будуть обговорюватись, якісь хвилювання, от знаєте, таке щось. Так, далі. Дивимось. Ось тут жінка показана. Хитра лиса. Так собі розумієте, хитра лиса. Їй щось дуже треба від вас, то і з'явиться. Нагадає про себе, але знов ж таки, може, то та сама насправді ситуація, бо знов ж таки попереду неї буде чоловік. Він е, з вами поспілкується, а потім вже вона з'явиться. Майже одразу. Ну, наприклад, він поспілкується, щось там у вас вточнить, потім їй скаже, і вона вже прийде до вас, чи зателефонує, бо тут і так, і так показане. Далі, ну, тут якесь певне виконання буде, і ви будете то робити. От щось їй треба, і ви для неї це щось зробите. І це не буде одно, одноразово, це як перший раз, наприклад, чи вже, ну, у когось, може, вже перший раз був, ну, перше спілкування. Це, як знаєте, потрібна е, саме ваша допомога, щось саме ви можете зробити, і людина до вас буде звертатись. І це, ну, знаєте, неодноразово, бо буде ще, а може і ще. Як зустріч, як спілкування, отаке. Але ж це щось за гроші. Далі. У перспективі тут якесь нове знайомство, ділове знайомство, це як телефонна розмова спочатку, потім, ну, наприклад, може, ви записуєтесь десь на прийом, може, ви домовляєтесь десь на зустріч, там, ну, скажімо, там у парку чи ще якось. Це, зараз хвилинку. Взагалі тут не одна особа буде нова в вашому житті. Тут мені три мінімум особи показані. Це для когось як входити в новий колектив, для когось це може бути так, що ви спочатку з однією людиною знайомитесь, а потім через певний час там знайомство далі йде далі. Тут як один, два, три, чотири, п'ять, шість нових людей. Ну, от я ж казала, що саме більше це місяць, то тоді беремо той, той строк як місяць, то до кінця місяця це вже буде Шість нових персон для вас. Так, далі робота з соціуму, така сторона. Це вже більш не, ну, не таке близьке коло оточення. Це виглядає для вас як, як ви мені всі <laughs> надоїли, де б ви всі поділися, так воно виглядає, кажу, як бачу. Дивіться, по роботі оточувати вас будуть багато людей, навіть не буду їх рахувати, бо, ну, дійсно багато. Кожен, кожна, тут чоловіки, жінки зі своїми якимось там розмовами, питаннями, плітками, цього теж багато бачу. Якісь моменти, які, от знаєте, людина як зачепилась за вас, бо ви щось там можете, вмієте, і все, від вас не відчепиться. Це просто якісь моменти, які робочі, які ви як... Угу. Тут буде і таке, що вам будуть розповідати свої якісь там проблеми, там щось не виходить в людини, а ви вмієте почути і ідею підкидаєте людині, і людина дійсно каже: слухай, я, чого я так не подумав чи не подумала. Якісь такі моменти, коли, знаєте, ви, ну, вам то не складно, ви послухали і відповіли, а в людини вже змінюється щось. Потім показаний мені чоловік дружньо, дуже дружньо до вас ставиться. Якісь між вами спілкування, це як для прояснення якихось там питань. І тут воно так, знаєте, виглядає, у вас до цього чоловіка бувають питання, у нього до вас бувають питання. Ну, просто робоча ситуація. І спілкування буде, людина як відсутній був деякий час. Хоча, давайте так, ну, деякий час не спілкувались. Знов зближення, знов якісь там прояснення. І не одне, тут один, два, п'ять прояснень буде. Жінка прояснює, чоловік приймає цю інформацію. Далі дивимось. М-м. Отут от до вас наближається людина як янгол, з якоюсь такою опікою, допомогою. Якось ви будете дивуватись, що людина дуже вчасно до вас підходить. Дуже, ну, як вам вже треба якась там допомога, щось там прояснити, якісь зміни вам, ви потребуєте їх. І от з'являється людина і починається, ну, от рух по ваших справах. Це як, знаєте, десь ви там застрягли, а людина все змінить.
Більш мені як на чоловіка схоже, але давайте я не буду так наполягати на цьому, бо тут можуть бути у кожного все одно, там своя якась ситуація. І тут зі складнощами людина стикається і буде шукати вас. Пам'ятаєш, ти робив чи робила, то розкажи, як, як, яким чином, як саме, що там мені треба. І ви будете щось таке згадувати, знаєте, як згадати все. Будете, ну, от просто по крихті йому видавати якусь інформацію. Йому, бо чоловік возиться зі, зі, зі складною якоюсь ситуацією. Так, ось тут люди між собою шепочуть щось за спиною у жінки. Якісь її складнощі обговорюють. Десь вона, ну, наприклад, десь, може, там помилку зробила, десь, може, щось, знаєте, не може вирішити якесь питання. І от вони, ну, знаючи її ситуацію, просто от між собою там щось спілкуються, обговорюють. Ось тут повертається жінка, доволі різко змінює якісь там свої справи і повертається, щоб отримати від вас якийсь захист. Десь от просто потреба є. Захист від якихось двох чоловіків. По роботі ситуація, щось вони там, ну, знаєте, як десь щось наполягають, щоб робила так, як їм треба, а вона знає, що так не слід робити. І буде шукати у вас підтримки. Далі. Ну, робота багато людей видає, таких, що будьте просто уважні. Не для всіх зараз інформація. Для де-, деяких з вас, дивіться, мені показані три доволі темні людини, яким би не слід довіряти. Два чоловіки та жінка. Люди як між собою знають один одного, спілкуються і, знаєте, якось, ну, як махінації якісь роблять.
І такі, що можуть і підставити. Тож будьте дуже-дуже уважні. Якісь зміни вони там, ну, хочуть відтворити, але на своїх умовах. І воно для вас може бути не дуже там і корисним. Ви як знаєте і як відвертаєтесь від людей, як намагаєтесь далі триматись, то й намагаєтесь, бо можуть втягнути в якусь історію. Так, далі. Хто тут ще про себе нагадає? Подружки, подружки якісь показані, такі веселі, дві. А от чоловіка якогось, якщо хтось з вас чекає, то людина якось відходить дедалі більше від вас. Якось, знаєте, от людина, яка з'являється у вашому оточенні останнім часом, як, ну, просто от за потребою. Поки нічого не треба, навіть, знаєте, своїми справами займається людина і все. Так. Ой, ну тут компліментами буде обсипати жінку чоловік. І якась жінка почує і так, знаєте, аж замислюється, а що це він так їй такі пісні співає. Так, зустріч чоловік та жінка щось передають один одному, як папери якісь. Людина є, яка спостерігає цю ситуацію. Взагалі-то, от, знаєте, якось цікавить ваше оточення, ну, наприклад, ваших співробітників, оцей чоловік якось, ну, він дійсно, він такий, знаєте, як багато продумує наперед, взагалі такий, знаєте, як продуманий. І, і те, що він робить, воно виглядає як, знаєте, от воно як не викликає довіру в людей. І ви якось так відкликаєтесь на людину, бо нібито не можете відмовити, нібито, знаєте, от, ну як, як не маєте права там не взяти в нього щось в роботу, наприклад, чи не видати йому якусь там паперову, там, ну я не знаю, щось там, довідку може, може, там щось ще, ну, якийсь там акт чи ще щось. Нібито от нема у вас, ну, такого приводу, щоб сказати людині: так, все, більше до мене не підходь, я нічого тобі не зроблю. А от людям все одно, от що це за один? Цікаво. І щось тут буде різко змінюватись. Якось так, знаєте, от ем, тупікова ситуація буде, воно все одно стане питанням, оця вся ситуація. Так, далі дивимось. Жінка та чоловік, які, я б сказала, що вони не спілкуються між собою, це різні якісь люди. Та ще один чоловік, тобто троє людей відходять якось від вашого життя, і ви дуже задоволені. Знаєте, от коли, ну, наприклад, якщо це там по роботі, може, люди у відпустку йдуть, і вам якось воно легко і приємно, бо відволікати не будуть, ви там спокійно собі будете працювати, або, може, вам взагалі не дуже там до вподоби всі ці люди, і вам просто приємно буде по якийсь час побути без них. Якщо це в особистому житті, то теж, ну, якось ви, відмежовуючись від цих людей, ви як якусь таємницю зберігаєте, ну, нібито от хвилювання були, що вони там щось побачать, почують, дізнаються про вас, а тепер і не побачать, і не почують, і не дізнаються. Так, і ось тут якийсь павлін буде хвоста розпускати, чимсь так буде вихвалятись, що такий же ж він такий весь класний, прекласний. Що взагалі оце він така людина важлива, що просто от милуйтесь ним. Ну, так собі глянете, посміхнетесь, що так, так, я знаю, знаю. Ти кращий за всіх, давай, проходь. Таке щось. Ой, <laughs> тут цікава ситуація виглядає. Тут дивіться як, жінка йде собі, йде, і тут бачить попереду себе чоловіка, з яким би взагалі не хотілося би зустрічатись. Вона так різко змінює е, свій напрямок, куди їй там треба було йти. <laughs> Так, знаєте, аж, аж одежина на ній, аж за вітром так пішла. Ну, добре. <laughs> Когось точно не будете щасливі побачити, але ж нічого. Раз так показано, значить, у вас буде можливість втік-, втікти. От просто от якось там сховатись, не знаю, як хочете.
І це ж будете собі так казати, ну це ж треба було на нього потрапити. Нічого. Ну і все. Така філіжаночка вийшла. Тож закриваю її. Всім дякую і побачимось з вами в нових відео. Всім пока!